Код багатства для людей, народжених з двадцять третього серпня по двадцять друге вересня. Це так званий код реклама, або він ще називається код зірки. Це люди, от люди, народжені в цей проміжок часу, будуть мати гроші, успіх, багатство і все, що вони хочуть, тоді, коли вони будуть заявляти про себе сміливо, впевнено, рішуче, коли вони будуть чітко знати, що вони хочуть у своєму житті і куди вони йдуть, коли вони не будуть м, жити у цих страхах, осуду, сорому. Якщо в тобі це є, пиши мені, я тебе добавлю у закритий телеграм-канал, де я навчаю любити себе і приймати себе. Також е, дуже важливо проявляти свою унікальність через е, яскравий одяг, так, через якісь яскраві жести. Е, потрібно розвивати в собі харизму, щоб запам'ятовуватися. Так? І, звісно, любіть себе, заявляйте про себе, розвивайтеся, так? Робіть це активно, робіть це креативно. Ну, якщо людина народжена в цьому коді, є така сіра мишка, яка, ну, та ні, я якби збоку посижу, ви ніколи не досягнете дійсно тих вершин, на які ви заслуговуєте. Тому я вас запрошую на закритий телеграм-канал, де я навчаю любити себе, приймати себе, так, такими, як ми є, для того, щоб максимально розкритися у цьому світі.